Щодня на нас звалюється просто лавина даних, новин, якихось повідомлень. Це ж величезний потік, і в ньому, ну, дуже легко загубитися. І отут, знаєте, постає одне з найважливіших питань сучасності. Власне, саме на нього ми й спробуємо знайти відповідь у цьому нашому розборі. Гаразд, давайте розбиратися. Отже, головна перешкода на нашому шляху – це фейки. І ключове слово тут – навмисно. Розумієте, це не просто якась помилка чи неточність. Ні. Це абсолютно цілеспрямована спроба ввести когось в оману. То як же боротися з цим обманом? Ну, знаєте, найкращий захист – це насправді фундаментальні знання. Замість того, щоб ганятися за кожним окремим фейком, набагато ефективніше збудувати для себе такий, знаєте, міцний фундамент, основу для критичного мислення.
І от, власне, цей фундамент починається з розуміння, а що ж таке інформація по своїй суті. Можна сказати, що цей розділ – це такий собі набір інструментів, який допоможе нам усім навести лад у голові.
Так що ж це таке інформація? Ну, по суті, це будь-які відомості про наш навколишній світ. Можна уявити їх як такі собі цеглинки, з яких кожен із нас будує власну картину реальності.
Але, звісно ж, не всі ці цеглинки однакові. Щоб інформація була справді корисною, вона має відповідати певним критеріям. От, наприклад, достовірність. Чи можемо ми взагалі перевірити ці дані? Або актуальність. Може, ця новина вже застаріла на тиждень. Ну і, звісно, повнота, об'єктивність, цінність. Всі ці фільтри варто застосовувати до всього, що ми бачимо і чуємо.
Добре, з якістю розібралися. Але крім цього, важливо розуміти, що інформація приходить до нас у абсолютно різних упаковках. І от розуміння цих форм – це ключ до її правильного аналізу. От дивіться, ми ж сприймаємо світ по-різному. Щось бачимо, щось чуємо, а щось і те, і інше одночасно. Текст і цифри, наприклад, вимагають від нас певного аналізу. А от графіка, вона може передати ідею майже миттєво. Звук, своєю чергою, часто викликає емоції. Ну а мультимедіа – це коли все це поєднується. І тут важливо пам'ятати, кожна форма має свої сильні сторони, але й свої маніпулятивні можливості. От, наприклад, погляньмо на цю діаграму. Вона показує динаміку лісових пожеж. Буквально один погляд, і загальна картина зрозуміла. Це ж набагато швидше, ніж читати ті самі дані в якомусь довгому звіті. Власне, в цьому і є сила візуальної інформації – швидкість і наочність.
Або ось, просто число. Більше тисячі. Що це може означати? Хм, без контексту це просто цифри на екрані, ні більше, ні менше.
А ось і контекст. Коли ми додаємо текстове пояснення, це, здавалося б, сухе число раптом перетворюється на потужну, навіть шокуючу історію. І це чудово демонструє, як різні форми інформації, поєднуючись, створюють сильний емоційний зв'язок і допомагають нам запам'ятати факт.
І, до речі, якщо вже говорити про почуття, не варто забувати, що інформація – це ж не лише сухі факти. Ще Платон казав, що музика – це теж інформація. Інформація, яка промовляє безпосередньо до нашої уяви. І справді, вона може передати настрій цілої епохи чи якусь складну емоцію без жодного слова.
Отже, тепер, коли ми озброїлися розумінням того, що таке інформація і якою вона буває, давайте повернемося до нашої початкової проблеми. Як же відрізнити правду від брехні у цьому щоденному потоці?
Та як же застосувати всі ці знання на практиці? Ну, перший і, мабуть, головний крок – це завжди, от завжди дивитися на джерело. Такі фрази, як «стало відомо з власних джерел» або «у соцмережах активно обговорюють» – це мають бути справжні червоні прапорці. На противагу їм, надійні джерела – це, як правило, офіційні документи, наукові статті або ж матеріали, де автор не приховує свого імені та наводить конкретні докази.
І оця цитата Махатми Ганді, як на мене, чудово підводить нас до фіналу. Тому що боротьба з дезінформацією – це не лише про те, щоб вказувати пальцем на чужі фейки. Насамперед, це про особисту відповідальність. Відповідальність за те, яку інформацію ми споживаємо і яку поширюємо далі.
І зрештою, все зводиться до цього простого, але глибокого питання. Коли ми розуміємо основи, ми отримуємо владу вибору. Запитати себе, які знання є справді цінними, які джерела заслуговують на довіру. І врешті-решт, яку інформаційну реальність ми будуємо для себе. Щодня. Цей вибір завжди залишається за нами.